Ми перша країна, яка не має потужного флоту. Перша, ну, ми, ми взагалі перша країна в світі, яка воює з ядерною країною на її території. Ну, багато чого ми робимо вперше. Так от ми перша країна в світі, яка, не маючи власного потужного флоту, примусила доволі потужний флот відійти, як то кажуть, за поребрик туди, в Новоросійськ, відігнати флот, і по великому рахунку він на сьогоднішній день, аналітична довідка є, не хочу зараз пригадати, де вона, не зможу зараз пригадати точно, де вона є, але вони виконують свою функцію на п'ятнадцять відсотків флот, російський флот, від тих бойових завдань, які перед ними мали би стояти, ну, стоять і е, які вони мали б виконувати, на п'ятнадцять відсотків. Тобто е, ми москітним флотом, дронами, ми примусили доволі великий е, російський флот, відігнали його від наших берегів, ну, майже відігнали. Такого ще не було. Оце, оце, оце дуже змінить тактику ведення боїв, в тому числі і на морі, бо, як з'ясовується, маленькі дрони, вони більш ефективні, ніж великі там лінкори.